Поліція області встановлює, чи відповідає дійсності інформація про побиття директором ліцею тринадцятирічного учня. Заяву до правоохоронців написала мама. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Заріна Маєвська.
До поліції надійшла заява від жінки про можливі неправомірні дії відносно її сина щодо представником закладу освіти. За вказаним фактом було розпочато досудове розслідування за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, це умисне легке тілесне ушкодження. Для хлопчика видано направлення для проведення судово-медичної експертизи. Наразі тривають слідчі дії.
Заяву до поліції Вікторія Крамаренко написала шістнадцятого травня. Напередодні ввечері, розповідає, її Андрій прийшов зі школи і сказав, що його побив різкою директор.
Виломав різочку і подавав по ногах, каже, я, правда, терпів, але каже, мам, так больно.
Інцидент стався на подвір'ї школи під час уроку географії. З нього, розповідає Андрій, його вигнали за погану поведінку. Тут його і знайшов директор.
Оце він її тут зламав, тому вдарив два рази по ногах і пішов десь з різкою туди далеко звідси. Ну, боляче, да. Ну, я перед вчителем якби не плакав, а коли вже зайшов в школу, то сльози потекли вже. Він не до батьків зразу дзвонить, а б'є по ногах всіх. Р- Там в нього ця рейка була. Він, мабуть, вже її сховав, я не знаю. Вона такого десь довжиною була, ширина такого. Він постійно нею бив.
Того дня, каже Вікторія Крамаренко, директор зателефонував до неї і вибачився.
Казав, що Віта, каже, я його легенько стукнув, каже, нічого там такого страшного нема.
Не бив і не вибачався, а повернув дитину на урок, каже директор Лукашівського ліцею Віталій Муравський.
Я його знайшов там в кущах. Це було при свідках. Насварився. Я ж не записую свою розмову. Ні, не бив.
Суспільному директор показує доповідну вчительки географії. У ній, крім скарг на погану поведінку учня, йдеться й про булінг щодо неї.
В чому булінг? Він мені показав язика, і як ви думаєте, хто мене після цього в цій школі буде слухати? Це не булінг? Він підриває мій авторитет як вчителя. Він мені заважав, і я попросила його вийти з уроку. Все. Я попросила.
Ці світлини зробила того ж дня, як син Андрій повернувся зі школи, каже Вікторія Крамаренко. Зараз чекають на результати судово-медичної експертизи. Службове розслідування за фактом побиття школяра розпочали і в районному управлінні освіти. Очільниця відділу освіти Липовецької громади Леся Білозерова каже, до цього скарг на роботу директора не було.
Директор працює двадцять три роки на даній посаді, жодних інцидентів таких і жодних скарг не надходило.
Відділ освіти. Характеристики лише позитивні, справляється зі своїми обов'язками. Ця сім'я перебуває на обліку як сім'я, яка знаходиться в складних життєвих обставинах. Від вчителів неодноразово надходили скарги доповідні директору на поведінку даного учня.
На час перевірки директор Лукашівського ліцею Липовецької громади продовжує виконувати свої посадові обов'язки. Результатів судово-медичної експертизи поки немає, повідомили в поліції. Якщо провину директора доведуть, йому загрожує вісімсот п'ятдесят гривень штрафу або рік виправних робіт. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.